У школі дітей питають, хто їхні батьки. Мій тато космонавт, а мій банкір, а мій ювелір, а мій... Є така професія – чистити туалети. Це робота для справжніх чоловіків. Вони могли б управляти брандспойтами, з них могли б вийти першокласні пожежники. Та пишна слава героїв не для них.
Работа очень тяжелая, неприятная. Но все равно надо ее кому-то делать.
Зазвичай їх обходять стороною. Кажуть, це не престижна робота. Та хто допоможе вам, якщо ви впустите щось цінне у вигрібну яму? Банкір? Космонавт? Ювелір? Ні. Ключі врятує тільки ас – асенізатор.
Так как этим не каждый готов заниматься, себя нужно преодолеть.
Сергій Леонтійович – асенізатор. Його робота варта поваги. Ось цими руками він прибирає те, у що завжди боїшся вступити.
Судя по туалетам, аккуратности у нас процентів на 40.
На цій посаді Сергій уже 8 років, і це його цілком задовольняє. А коли сина у школі запитають, чим заробляє гроші тато, той відповість гордо: мій тато робить планету чистою.
А что родственникам? Родственникам... <laughs> Родственники относятся нормально.
Вислів «на роботу як на свято» саме про нього. Щоранку він із напарником виїжджає робити свою справу. 20 годин на добу, 7 днів на тиждень ця команда тримає під контролем чи не половину туалетів столиці.
Везде мы бываем. И на стадионах «Динамо» заезжаем. Ну да.
Вони не вдарять обличчям в багно. Їхні рухи технічні і сповнені професіоналізму. Що й казати, ці люди, як ніхто інший, цінують чистоту.
Это моющее средство, запах. Запах для туалета, чтобы был запах хороший.
З біотуалетами все зрозуміло. Та коли треба прибрати це, починає нудити. Але емоції біля вигрібних ям зайві. Саме тут і може проявити свій характер справжній чоловік.
Вот так делается, вот так. Раз, раз, це все викидається.
Мало хто цінує їхню працю. Та без таких суперменів, як Сергій Леонтійович, втопимося у власних відходах. Якщо вчасно не почистити сільський туалет, фекалії потраплять до найближчих колодязів. А там, не дивуйтеся, чому вода так дивно пахне. Нас лякають проривом київського водосховища, у той час як потенційна небезпека у нас прямо під хатою.
Куб, два куба может помещаться.
Бывает 10 кубов, разные ямы бывают.
Звичайно, працюють вони не за добре слово. Кожен із асенізаторів зрубає за місяць по 5-6 штук гривень. І це в часи кризи.
Ну, не так получаем, як депутати, конечно. Ну, в примерах розумного получаем. Платять гроші. Конечно, вони нам не пахнуть, ці гроші.
Та навіть не сподівайтеся влаштуватися на таку роботу. Вакантних місць наразі немає.